Україна втратила доступ до деяких супутникових сервісів. В США заявили про прогрес між Києвом та Москвою, а Росія тим часом продовжує атакувати українські міста. Про це не тільки далі говоримо з Олександром Мусієнком, військовим експертом та військовослужбовцем Сил ТРО Збройних сил України. Вітаю, ви на YouTube-каналі КШДУ Media. З вас лайк та підписка. Пане Олександре, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Ну що ж, давайте поговоримо саме про те, що сьогодні вночі Росія знов завдала удару по Україні. Тобто масована атака була повітряна. Під удар потрапили саме і газова, і військова інфраструктура. Під ворожим вогнем опинилися Тернопільщина, Полтавщина, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Одещина, Хмельниччина та Івано-Франківщина. Що важливо в цей момент, що все це відбувається на тлі можливих перемовин <clears throat> між Києвом та, звісно, Москвою. І саме Трамп ці всі переговори зараз толерує. І до них все йде. Але якось трошки дивно, вам не здається підготовка до перемовин, коли Путін не зупиняється і бомбить Україну?
Ну, справа в тому, що і не варто розраховувати, що Росія зупиниться, тому що, я хочу нагадати, це практично офіційна позиція, яка була озвучена ще раніше Путіним, а потім і міністром закордонних справ Росії Лавровим, про те, що вони будуть вести бойові дії, навіть коли буде тривати перемовний процес. І тут нічого не змінюється фактично. Тобто ми бачимо, що зараз тривають активні бойові дії і на фронті, хоча на деяких напрямках ворога вдалося і призупинити, і стримати наступальну активність і потенціал, дещо і навіть призвести до знесилення російських підрозділів, але разом з тим ми бачимо, що на деяких ділянках фронту йде запекла боротьба, і ворог продовжує обстрілювати територію України. До того, що ми побачили за минулу ніч, фактично щоночі ми бачимо запуски шахедів у великій кількості, які збивають так само в великій кількості, в тому числі і мобільні вогневі групи сил територіальної оборони Збройних сил. Але все ж таки ці удари тривають. Цей удар особливий ще й в тому, що я хочу нагадати, що буквально напередодні президент України Володимир Зеленський зробив допис в соціальній мережі X, де фактично звернувся із пропозицією, що Україна готова до того, щоб розглянути сценарій фактично припинення обстрілів і застосування далекобійних дронів і ракет. Ідея так званого перемир'я в небі і на морі та обміну полонених всіх на всіх.
Так.
Ця ідея була підтримана раніше, вочевидь, Британією і Францією, тобто тут Україна не одна. І, в принципі, Після цього керівник Офісу президента Андрій Єрмак звертався про це і публічно, фактично через соцмережі так само говорив, якщо Росія хоче продемонструвати кроки реальні до миру, вона має перестати здійснювати обстріли. Росія зробила все навпаки, що, в принципі, певною мірою теж прогнозовано, але при цьому всьому, на якому тлі це відбувається. Якщо раніше постійно говорили там, чи то в Вашингтоні, чи, можливо, десь ще про те, що, мовляв, нібито Україна не зацікавлена в перемир'ї, що Україна не хоче і не демонструє кроки до реального настання миру. Президент зробив заяву, що ми зацікавлені. Більше того, ми готові піти на певні кроки. І Україна каже про те, що так, ми йдемо. До речі, я хочу звернути увагу, що ми не отримували офіційних повідомлень про те, що завдаються зараз удари, діпстрайки так звані, по території Росії дронами. Це може бути в силу і того, що, можливо, Україна проявила ініціативу, щоб продемонструвати і нашим партнерам, що дивіться, ми конструктивно налаштовані. Може бути з інших причин, тому що це, можливо, може бути не одна причина, може бути причина, що просто проводяться зараз певні заходи з підготовки майбутніх ударів. То це теж питання. Або, можливо, що є питання по розвідданих, тут сказати важко. Але, принаймні, факт є фактом. Ми не отримуємо повідомлень про удари по Росії. В той же час Росія продовжує терористичні атаки по Україні. І тепер хто що може сказати і дорікнути Україні навіть з позиції того, навіть з позиції діючої адміністрації президента США, що, мовляв, Україна не хотіла робити жодних кроків. Ми зробили. Ми бачимо, що ударів по території Росії не фіксувалося в ці дні з моменту оголошення цієї пропозиції і з моменту допису президента в соцмережі X. Натомість Росія продовжувала удари, вдарила по житловому будинку в Харкові, по готелю в Кривому Розі і по інших цивільних об'єктах. І фактично агресор, хто ж не зацікавлений у мирі? Агресор. І тепер от якраз буде цікава реакція з Вашингтона, чи вони будуть дотримуватися позиції, якої дотримувалися раніше, що, мовляв, потрібно зупинити за будь-яку ціну загибель цивільних, прямо не звинувачуючи Росію в тому, що вона вчиняє фактично ці воєнні злочини, чи, можливо, щось буде змінюватися і позиція буде трансформуватися в той бік, що Україна дійсно готова робити певні кроки, натомість Путін це не сприймає і не хоче. Ось тут я зараз думаю, що дуже важливо почекати, дочекатися цієї реакції. Від цього буде багато залежати в подальшому. В той же час ви пам'ятаєте, що напередодні цього ракетного удару президент Трамп зробив заяву в Овальному кабінеті в Білому домі про те, що Україна буде змушена піти на поступки і все ж таки говорити про перемир'я щонайменше, тому що, мовляв, не залишається іншого виходу.
І найбільше, що викликає пересторог і що насторожує, знаєте, це коли багато хто з представників адміністрації Дональда Трампа говорить про те, що, мовляв, за Байдена були допущені помилки, тому що Україна невчасно і не в повному обсязі отримала військову допомогу, в тому, що санкції були недостатньо жорсткі тощо. Але при цьому, здавалось би, логічно, ну, якщо ви критикуєте попередню адміністрацію, що вони щось робили не так, так покажіть, як можна зробити всю міць і велич Сполучених Штатів Америки. Скажіть, зараз буде не призупинка допомоги Україні, а додаткові системи ППО. Зараз буде не призупинка обміну розвідданими, а навпаки ще більше інформації для забезпечення ефективності діпстрайків по території Росії. Зараз будуть додаткові санкції. Тоді це буде інша позиція. А так, на превеликий жаль, ми зараз в позиції, коли наші партнери закликають до перемовин, і ми, хочеш не хочеш, але маємо реагувати на цю позицію. А друге, при цьому, що нас не ставлять в ту позицію сили, як би нам цього хотілося. І в цьому є виклики і ризики, власне кажучи. Тому на сьогоднішній день ситуація, вона поєднується от складнощами з цим, але в той же час наша ситуація в міжнародному вимірі, я беру міжнародний вимір, не погіршилась, тому що Україна продемонструвала конструктивні кроки, і вкотре всі побачили, хто такий Путін і чого він хоче. Але, на жаль, вкотре ми бачимо, що чомусь замало комусь здається ще вчинених злочинів Росії і Путіним, що потрібно вкотре показувати і демонструвати, що дивіться, ось хто агресор і ось що вони роблять. А тепер будемо чекати реакцію безпосередньо американців на цю ситуацію, тому що, я думаю, вона буде багато в чому важливою та показовою.
Саме так, але чи вам не здається, що Путін цими обстрілами після того, як вийшов цей пост і президента Зеленського, і керівника Офісу президента Єрмака, і потім, до речі, цю пропозицію почали обговорювати і в Європі, в тому числі, про це перемир'я в небі та на морі. І Путін вже зробив, він дав свою відповідь, як він до цього ставиться. Ну, тобто, які ще можуть бути відповіді, які ще можуть бути пропозиції з боку Путіна. Все, тепер ви правильно зазначили, справа за Трампом, за адміністрацією Трампа. Але і для них тут, в принципі, все, ну, дуже, ну, прозоро.
Це ж питання інтерпретації, знову ж таки, для всіх прозоро. Ну, ми ж прекрасно собі розуміємо, що ця ситуація, вона абсолютно зрозуміла. Росія завдала масового ракетно-дронового удару по цивільній інфраструктурі, страждають цивільні люди, і всі це бачать. Це ж абсолютно зрозуміло, і про це написало дуже багато, в тому числі американських медіа.
Угу.
Все чітко і зрозуміло. Ця ситуація, вона не може там, скажімо, по-іншому сприйматися. Але як це інтерпретувати? От чому я звернув увагу на формулювання, які досить часто використовує президент США Дональд Трамп, що потрібно зупинити цю криваву війну, потрібно зупинити загибель громадян, багато людей загинуло і треба це зупинити. Крапка. Тобто далі не йде, скажімо так, продовження того, а як же зупинити? Тобто Україна каже, ми готові, і ми не хочемо цієї нескінченної війни, нескінченної, але допоможіть нам змусити Путіна.
Угу.
Так хто не хоче? Не хоче Путін, треба його змушувати. І в тому числі, до речі, це ж, скажімо так, і насправді демонстрація неповаги з боку Путіна Дональду Трампу.
Саме так.
Тому що він же ж вважає, що позиція Сполучених Штатів слабка, він вважає себе на коні, він вважає, що йому можна робити все, що завгодно. І просто питання в тому, що засобів у нього недостатньо зараз для того, щоб почати десь війну проти європейських країн, хоча такі ризики існують, проти східного флангу НАТО і перевірити, наскільки дієвий зараз Північно-Атлантичний договір. А він би вже і зараз це робив.
Угу.
Тобто, насправді, всі ж спостерігають за діями Сполучених Штатів. Зараз будуть спостерігати за тим, що будуть робити США і Дональд Трамп, наприклад, з ультиматумом Хамасу, так, терористичній організації, який був поставлений про фінальне звільнення заручників. Тут теж вже підходять дедлайни, а що Сполучені Штати будуть робити, якщо там Хамас всіх не звільнить заручників. Спостерігають за тим, а яка буде реакція на злочини Путіна. Всі дивляться, Китай дивиться, Іран дивиться, Північна Корея дивиться, Путін аналізує всі вчинки. Він сприймає це, тобто для нього це ніби як заохочення, адже ситуація складається абсолютно парадоксально неправильно, як би там не було. Тому що, здавалось би, ну, якщо ми бачимо такі терористичні атаки з боку Росії, які не припиняються, то, мабуть, правильно допомогти Україні відбивати ці атаки і не призупиняти пакети, які в тому числі передбачають зупинку постачання тих же самих ракет до систем ППО. Тому що які сигнали отримує Путін?
Так.
Так я можу бити далі. І ось це, мені здається, зараз те, що безумовно буде обговорюватися, що українська сторона буде намагатися всіма можливими і неможливими способами доносити нашим партнерам, в тому числі через медіа і не тільки, аби трансформувати цю позицію, що так, гинуть люди, страждають люди в Україні через російське агресивне вторгнення, через причину російської агресії, і тому треба вжити заходи. Тому що якщо ми будемо рухатися тільки в такій парадигмі, що Путіну можна все, що завгодно, і при цьому говорити, що Росія готова до миру, як говорить президент Трамп, що Росія готова до миру, що йде обговорення і так далі, Ну так, а дії свідчать абсолютно про протилежне.
Угу.
Хоча ось ця ситуація могла би бути дійсно показова. І вона б могла продемонструвати, якщо б навіть уявити, що Росія зупинила б такі удари шахедами і ракетами, принаймні це було б, ну, хоч якесь підтвердження слів американського президента.
Так. Але дивіться, слова американського президента, про це вже теж багато говорилося. Ну, для Трампа це виходить так, що його слово дуже багато важить. Тобто він же каже, що я ж даю гарантії, я ж своїм іменем фактично підписуюся під тим, що так воно буде. І, як ви правильно зазначили, те, що зараз робить Путін, він просто плює на це ім'я і, власне кажучи, і на авторитет самого Трампа. Тому, напевно, якраз найближчими днями ця ситуація має кудись розвинутися. Ви згадали про Європу, про країни Балтії в тому числі, і про те, що Путін би на них міг би напасти, а НАТО мало тоді застосувати п'яту цю статтю. Ви, напевно, чули, що прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні запропонувала поширити дію цієї статті, п'ятої статті, на Україну без прийняття України до НАТО. Це дуже оригінальна пропозиція, але наскільки вона може бути?
Ну, це вона така, як прийнято говорити, називати гібридного характеру, так, гібридна. Тобто і пропозиція, з іншого боку, як її реалізувати. До речі, там же ж є продовження, тобто аргументації цієї пропозиції, що таким чином, мовляв, можна буде зараз не відправляти війська в Україну. Ну, тобто, це дивна конструкція, як на мене, тому що, тобто, як це собі уявляється?
Так.
Це, знаєте, в принципі, та ж з тієї самої канви і з тієї ж самої опери, як пропонується, так от, якщо тільки, що говорив сенатор Ліндсі Грем, що в майбутньому, якщо Росія нападе на Україну, то Україну одразу приймуть в НАТО.
Угу.
Ну, тобто, і поширить статтю 5. Тобто, що має відбутися? В будь-якому випадку, яким чином має виглядати це рішення? Ну, щонайменше, це рішення має бути оформлене на саміті НАТО і прийнято одноголосно всіма членами Північно-Атлантичного альянсу. Інакше воно просто не буде працювати. Потрібен консенсус, як мінімум, щодо цього. І друге, за будь-яких умов, навіть якщо собі це уявити, постане питання, коли фактично, от, наприклад, уявімо собі, моделюємо сценарій, що через кілька років Росія прагне продовжити агресію, або, можливо, раніше чи пізніше, і вони починають наступальні дії. Реальні кроки, які має вжити Альянс. Так я вам скажу, що реальні кроки прописані в угодах, які підписані, в тому числі з Італією, про те, що Італія має надати допомогу, Італія має забезпечити фінансами, і Італія має запровадити санкції проти Росії.
Угу.
Єдиного, чого немає, що Італія має відправити свої війська.
Якщо це розширення і поглиблення ось цієї угоди в бік того, що можливо підкріпити її рішенням саміту про те, що буде така пропозиція, в тому числі вплоть до відправки військ, тоді це одна позиція, тоді вона така, що підлягає розгляду. Якщо ні, то питання ж виникає, що так замінити фізичну присутність італійських військ, чи британських військ, чи французьких або турецьких на території України тим, щоб просто записати в майбутньому формулу, ну, я думаю, що це не та заміна, якої ми потребуємо. Все ж таки, варіант з розміщенням військових місій і присутністю іноземних військових контингентів, ця формула виглядає привабливіше. І мені здається, що досягти її, можливо, навіть буде дещо легше. Чому? Тому що ми ж прекрасно усвідомлюємо, і про це говорив, зокрема, і французький президент Еммануель Макрон у зверненні до нації, де він сказав, що він запросить на консультації до Франції наступного тижня начальників штабів тих країн, зокрема, які розглядають варіанти відправлення своїх військ до України. Очевидно, що це не всі члени НАТО, очевидно, що це не всі члени Європейського Союзу. А уявіть собі, провести зараз консенсусом рішення про статтю 5 для України. Ну, ми собі розуміємо, з присутності Угорщини, Словаччини, отримати їхні голоси. Яка буде позиція Дональда Трампа в цьому питанні?
Ну так.
Ми ж розуміємо прекрасно, що він вже говорить про те, що не буде захищати Америка ті країни, які не платять, так, навіть країни НАТО. Тому, власне кажучи, я думаю, що ось ці ідеї, які з'являються, вони, звичайно, їх можна обговорювати, дискутувати. Або ідеї про 120 літаків, винищувачів в небі над заходом України чи центром.
Так.
Але давайте говорити відверто. Єдина реальна ідея, яка зараз виглядає найбільш реалістичною із цих всіх, найбільш такою, що можна реалізувати, і щодо якої ми чуємо принаймні підтвердження не від усього НАТО чи не від всього ЄС, а від окремих лідерів, це все ж таки гарантія у вигляді направлення, ну, називають їх миротворцями, можемо назвати миротворцями, хоча це не зовсім миротворча місія, але військових контингентів до України. Поки що це той варіант і, ну, звичайно, збільшене постачання зброї і ресурсів до нашої держави. Це поки що чи не єдиний дієвий гарант, який реально, принаймні, обговорюється. Реально обговорюється на всіх майданчиках. Все решта, звичайно, це привід для дискусій, але потребує часу і не факт, що буде реалізовано.
Зрозуміло. Пане Олександре, а от на вашу думку, а що будуть робити ці іноземні війська в Україні? Вони хіба будуть на лінії бойового зіткнення? Вони будуть воювати з російськими окупантами? Яка їх функція? Що вони будуть робити?
Питання, по-перше, потребує деталізації, на яке можна відповісти, тільки знаючи відповідні деталі. А тут деталі найважливіші. Але ми зрушили в цьому питанні, тому що воно було озвучено рік тому, в лютому 2024 року французьким президентом. І після цього фактично дискутувалося, багато хто критикував тоді Макрона, багато хто не підтримав, але знайшлися ті, хто підтримали. І це питання в тому, що абсолютно вплоть до направки відправлення військ потрібно гарантувати безпеку. Тепер другий момент, відповідно, який потребує дуже серйозного уточнення. Звичайно, це питання керування, хто буде здійснювати управління цієї місії.
Угу.
Наступне друге питання – це безпосередньо так само і повноваження цієї місії, що вони будуть робити.
Угу.
Третє – це фактично там чисельність. Ну, по чисельності ми чули конкретику пропозицій від прем'єр-міністра Британії близько 30 тисяч. Варіанти є різні. Наприклад, видання The Economist малювало мапу і пояснення про те, що може бути навіть Полтава, Дніпро місцями базування і Київ місцями базування цих військ.
Угу.
Друге, чи будуть вони воювати? Хороше питання, але воно полягає у відповіді в тому, якщо Росія, чи буде Росія на них нападати. Оце питання найголовніше. Дехто каже, що так, а якщо Росія атакує, а ми не знаємо, прецедентів не було. Давайте розмістимо війська і перевіримо.
Це точно.
Це найкращий буде критерій.
Це точно.
Ми ж не знаємо. Ми можемо скільки завгодно гадати, буде атакувати чи ні. Може й буде. Але ми про це не дізнаємося, поки не побачимо цих військ тут. Але я тут погоджуюся з екс-прем'єр-міністром Британії Джонсоном, який сказав: слухайте, та нехай сюди зайдуть британські війська, а далі вже побачимо.
Угу.
Але ми точно від цього як держава не програємо. Тобто ми тут точно не втрачаємо, але можемо здобути, тому що присутність військ, зрештою, це дещо більш впевненіша позиція, ніж спостережна місія ОБСЄ, яка моніторила так режим припинення вогню.
Це точно.
Ми ж це розуміємо.
Це точно. Пане Олександре, дякую вам за змістовну розмову. Олександр Мусієнко, військовий експерт та військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України, зараз був на зв'язку з нашою студією. Я нагадаю, що це YouTube-канал КШДУ Media, на який вам треба підписатися, аби знати більше. Побачимось.